Привіт, друзі! З вами Тетяна із Києва. Буду малювати пару ось цієї картин. Мені сподобалось малювати гуаш'ю. Така ось вона яскрава в мене вийшла. Хочу намалювати хурму, квіти у куточку. Така кольорова гама мені дуже подобається, особливо ось цей колір. Ну, взагалі, як воно друг з другом тут здружилося. Я думаю, що буде гарні такі дві картинки в одній гамі, будуть разом виглядати прикольно. Буду малювати ось цій гуаші, я вже вам її показувала. Тут 24 кольори. Ось ця фірма, і тут написано, тут гуаш написано, да, тут темпера, ну, в общем, вважаємо, що то гуаш темпера, а внизу написано гуашеві краски. Бачите? Ну, давайте почнемо. Просто заложила такі крупні плями, залишила місце для хурми. Там вверху в мене будуть квіти лежати на столі. Поки що так, і буду далі висвітляти. Це підмальовок хурми. Сподіваюсь, у мене вийде та ж сама колористика. Щось у мене сильно все затемнено. Ну, поки що ось такий етап. Тут у мене для натхнення лежить хурма, але моя сильно в краснинку пішла, десь червоне. Намалювала ось таким кольором. <clears throat> Змішала охру, синій колір, трохи червоного додала. І ось таке в мене вийшло, трохи темніше, ніж тут, зеленуватого теж. <clears throat> Воно висохне, буду дивитися, що додати, чи висвітлити, чи ні. Тут ця плодоніжка, чи як вона називається, поправте мене, я такий садовод, не розумію, <laughs> як це називається. Так, поки що світло в мене з цієї сторони, тому тут трохи темніше намагаюсь зробити, щоб тінь була.
Тут теж, але дійсно треба почекати, поки висохне, тоді буде краще видно, де щоб доложити. Так, поки що так, а тепер треба тут зробити тіні, власну тінь, падаючу тінь, рефлекс. Ну, зараз буду малювати. Друзі, положила сюди такий колір, трохи додавала якогось краснуватого, тому що боюсь, коли я буду ложити синій колір для тіні, змішається буде зелене. А як ми знаємо, на кольоровому крузі Ітона протилежний від помаранчевого буде синій колір. Тому, щоб не вийшло зелені, ось поки що так. Цього разу я дуже незвично <laughs> веду свою роботу. Положила сині кольори в тіні. Буду додавати інші кольори, щоб була цікава тінь. І тут власна тінь на самій хурмі. І я незвично веду ще з тої точки зору цю картину, тому що я не веду всю цілком. Взагалі є такі поради для художників, що всю картину треба писати одночасно, щоб в будь-який момент, коли забрали у художника картину, вона була більш-менш вже складена. А у мене ще тут нема квітів. Зараз я намалюю тут квіти і піду десь висвітлювати, робити тіні, бліки і так далі. Ну, поки що ось так, дуже незвично. Поки що ось такі намалювала квіти, дуже в мене яскрава картина. Получається, можливо, треба щось висвітлити. Дуже-дуже яскраво. Так, друзі, щось я заплуталась трохи із фоном, через що, можливо, його висвітлила. Зараз добавлю тут квіти. Ну, в общем, то більш-менш так, колористика та сама, як і в попередній картині. Друзі, як вам здається, потрібно щось додати більш яскраве? Тут я намагалась зробити тінь, <laughs> падаючу тінь, але не дуже, мені здається, вийшло. Увечері світло таке дуже цікаве, тому все якось по-іншому виглядає, чим При світлі денному. Ось так. Тут якийсь такий букет. Трохи, мабуть, жовтого якогось треба додати. Мені здається, друзі, чим більше відтінків і кольорів, тим краще. Тому треба подивитися, щоб теплохолодність була. Я тут додала трохи синього, зараз приглушу його, щоб він був не такий яскравий. Ну ось, друзі, така картина у мене з'явилася. Зняла я захисну плівку. Я завтра подивлюся на неї, трохи я тут підправлю, тому що десь блік не такий <laughs> вже й гарний. І тут теж почала поправляти і трохи змазала. Але, в принципі, то я задоволена. Я помалювала, трохи відволіклася. Мене останнім часом тягне на малювання яскравих картин. Мабуть, хочеться себе звеселити. Друзі, чим ви зараз займаєтесь, яким хобі, чи є у вас час на хобі? Мені здається, треба знаходити, тому що голова переключається, трохи відволікаєшся і стає легше переносити нашу тяжку буденність. Дорогі мої українці, бережімо себе. Як вам здається, мені вдалося передати кольорову гаму того попереднього малюнку? Трошки, мені здається, тут з фоном треба попрацювати ще. Можливо, я чересчур тут висвітлила його, десь його треба приглушити. Ну, це, знаєте, такі вже моменти. Можливо, не треба. Воно трохи висохне, і завтра буде все трохи краще видно. І тоді вже буду приймати рішення, чи треба мені його замалювати, домалювати, чи ні. Ну, ось, друзі, в мене з'явились дві картини в однаковій колористики. Я намагалася, як <laughs> справжній художник, намалювати, знайти свій стиль, свій кольор. І мені здається, мені трішечки-трішечки вдалося. А як вам здається?
Напишіть свою думку. Зараз покажу ту іншу картину, першу. Ось, бачите, мені ця більше, здається, далася. І цей, можливо, ще попрацює, а можливо, так і залишу. Я не сильно люблю вимучувати картини. <laughs> Тобто хочеться ще, звісно, помалювати, щось виправити, але мені здається, непогано і так. Напишіть, будь ласка, як вам мої картини, чи подобається вам спостерігати, як я малюю. Напишіть про ваші хобі, про ваші захоплення, де ви зараз. Можливо, поділіться чимось таким цікавеньким, що відбувається у вашому житті. Ну і наостанок прошу, підписуйтесь, новенькі, вам не складно, а мені приємно, будемо разом малювати. Коментуйте, ставте лайки, вподобайки. Бажаю всім здоров'я і натхнення, творчих успіхів і до нових відео. З вами Тетяна із Києва. Слава Україні! Пока-пока!